Цей день в ефірі Рудани. Екватор робочого тижня. У студії працює Анна Косарес. Вітаю! Сьогодні на початку випуску говоритимемо про такі події. Ветеранський простір.
Кривий Ріг, як часто буває, зараз лідер в цьому будівництві. Я впевнений, що вони перші побудують його.
У місті зводять ще один центр у допомогу ветеранам та їхнім родинам. Професія, що заслуговує на найвищу повагу.
Ми завжди в бою, в строю і готові прийти на допомогу всім.
Сьогодні в Україні відзначають День рятівника. Подяка за людяність.
Це рідне, це вже як ото частина тебе.
У мерії влаштували урочистий прийом до Дня усиновлення. Ес бе у та Нацполіція викрили благодійний фонд, який розкрадав пожертви на зе ес у.
У Дніпрі, Харкові, Одесі та Кам'янському одночасно затримано шістьох учасників злочинної групи, які привласнювали пожертви на оборону нашої держави. Як встановило розслідування, фігуранти під виглядом волонтерів збирали кошти нібито на забезпечення українських воїнів на передовій. Втім, як з'ясували правоохоронці, на потреби фронту ділки виділяли лише десять відсотків від загальної суми внесків, а решту дев'яносто відсотків розподіляли між усіма учасниками схеми. За матеріалами справи, оборудка діяла під прикриттям благодійного фонду, який заснував у Дніпрі місцевий рецидивіст, що перебуває під слідством за наркоторгівлю. До схеми він залучив ще дев'ятьох спільників, яких для конспірації перевдягав у військову форму. При цьому лише двоє з учасників оборудки мали стосунок до військової служби, а саме були ветеранами. Для збору пожертв фігуранти роззосереджувались по різних містах, де на центральних вулицях облаштовували скриньки для готівки. Лише за одним з епізодів правоохоронці задокументували розкрадання п'ятсот п'ятдесят шість тисяч гривень благодійної допомоги. Під час обшуків в офісі фонду та за місцями проживання фігурантів вилучено комп'ютерну техніку, смартфони і чорнові записи із доказами злочинів. Також у ділків виявлено гроші, зібрані як пожертви на Зе Ес У. Наразі організатору оборудки та п'ятьом його спільникам повідомлено про підозру за частиною третьою статті двісті один прим два Кримінального кодексу України. А це незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, благодійних пожертв або безоплатної допомоги, вчинене за попередньою змовою групою осіб під час воєнного стану.
Триває слідство для притягнення до відповідальності всіх винних. Зловмисникам загрожує до семи років тюрми з конфіскацією майна. Окремо підкреслюємо, що це кримінальне провадження стосується лише одного благодійного фонду і не має зв'язку з іншими волонтерськими і благодійними організаціями України. Ес бе у високо цінує волонтерський та благодійний рух, який існує у нашій державі. Ми закликаємо громадян усіляко допомагати силам безпеки та оборони, але бути уважними, щоб не потрапити у шахрайські схеми.
У Кривому Розі розпочалося будівництво нового ветеранського простору. Сучасний центр підтримки військових ветеранів та їхніх родин зводять коштом державного, обласного і місцевого бюджетів. Іван Проводов детальніше про це.
Кривий Ріг сьогодні відвідав перший заступник міністра у справах ветеранів Віктор Байдачний. Знайомився з місцевою практикою підтримки захисників і захисниць. Для міста це першочергове завдання. Серед пріоритетів – збереження пам'яті про полеглих захисників, матеріально-технічна допомога двом сотням військових частин, всебічний супровід ветеранів та членів їхніх родин.
Кривий Ріг реалізує дуже велику ветеранську політику по сімдесяти заходів по десяти напрямкам, починаючи від прямої грошової допомоги, продуктових наборів, безкоштовного проїзду, який у нас для всіх в Кривому Розі безкоштовний, закінчуючи скидковими картками, які отримують ветерани і члени їх родин, там, безкоштовним відвідуванням спорткомплексів, басейнів і багато чого іншого.
Важливий напрямок – будівництво інфраструктурних об'єктів. У місті працюють модульний офіс «Я ветеран» при центрі адмінпослуг «Віза» та сервісний офіс «Ветеран», у якому для захисників та їхніх сімей індивідуальні та групові зустрічі проводять кваліфіковані фахівці. Тут допомагають з оформленням документів, роз'яснюють юридичні питання, надають підтримку у вирішенні соціальних проблем, супроводжують у складних життєвих ситуаціях.
Рік назад ми відкрили ветеранський простір, сервісний офіс ветеранів, який розташований на проспекті Металургів, шістнадцять. Але, незважаючи на це, ми в місті Кривий Ріг налічує на, на сьогоднішній день більше вісімнадцяти тисяч ветеранів. І цього простору ветеран дуже замало на сьогоднішній час. Тому було прийнято рішення побудувати ще один ветеранський простір. Протяжність міста сто двадцять кілометрів. І е, кількість ветеранів з кожним днем все більше і більше. І е, наліччя такого, наліччя такого простору є дуже важливим для нашого міста.
Нині в Кривому Розі розпочалось будівництво нового ветеранського простору.
Це буде простір для спілкування в середовищі однодумців, вирішення побутових, юридичних та ментальних проблем ветеранів. Будівництво ведеться коштом державного, обласного та міського бюджетів.
Загальна кількість там цих ветеранських просторів по країні там біля ста шістдесяти на всій території. Це дуже мало, бо а, громади в більшості своїй щось роблять самі, не завжди розуміючи, як це повинно бути, немає присутності держави. Зараз ми робимо це з громадою. Громада а, міста Кривого Рогу розуміє, що потрібно ветеранам. А держава допомагає. У нас такий буде маленький симбіоз. Присутність держави, присутність громади в одному місці. У нас є програма державних ветеранських просторів. В цьому році їх будується сім. А Кривий Ріг, як часто буває, зараз лідер в цьому будівництві. Я впевнений, що вони перші побудують його. І моя, моє завдання зараз проговорити етапи будівництва, на якій що стадії.
Майбутній простір буде повністю пристосований для людей з інвалідністю. Для відвідувачів з вадами зору передбачені смуги уніфікованого та контрастного покриття із тактильної тротуарної плитки. На паркувальному майданчику будуть місця для маломобільних людей.
Ми залучили також Мінветеранів, і це дуже добре фінансування п'ятдесят на п'ятдесят у нас іде. Ми створюємо дуже великий простір для північної частини нашого міста. Створюється він на межі Тернівського Покровського району на сорок четвертому кварталі великий центр, тисяча чотириста шістдесят три квадратних метри. Тут будуть, починаючи від адміністративних, психологічних послуг, послуги для початку свого бізнесу і заканчуючи навіть спортом. Тут також буде спортзал.
У ветеранському хабі будуть облаштовані та укомплектовані меблями і необхідним обладнанням кабінети психолога, працівника соціальної служби, два конференц-зали, тренажерний зал, дитяча зона, затишне кафе. За добу центр зможе прийняти до вісімдесяти людей. Сьогодні Віктор Байдачний ознайомився з роботою модульного офісу «Я ветеран», розташованому в адміністративному центрі міста. Щодня тут отримують кваліфіковану допомогу близько двохсот людей. Фахівці надають адміністративні послуги, юридичну підтримку, допомагають в питаннях соціального захисту, оформленні пенсій, субсидій, сприяють розвитку ветеранського бізнесу. З життєвими проблемами захисники та члени їхніх родин йдуть до сервісного офісу «Ветеран», який став осередком підтримки захисників. З колективом офісу поспілкувався сьогодні Віктор Байдачний.
Саме таке болюче – це статуси. Люди приходять без статусів навіть, коли навіть вже він уже інвалід, він уже отримує тут свідоцтво про інвалідність, а статуса немає ще. Ми вирішуємо всі ці питання.
Іван Проводов, Дар'я Юськова. Цей день.
Професія, що заслуговує на найвищу повагу. Це про рятувальників, які щодня ризикують власним життям заради порятунку інших. У їхнє професійне свято багатьох представників цієї мужньої професії відзначили обласними та міськими нагородами. Подробиці у сюжеті Ігоря Кононенка.
Завдяки зусиллям криворізьких рятувальників лише цьогоріч були врятовані життя півсотні мешканців міста. Ліквідовано більше трьох тисяч пожеж. Понад п'ятдесят з них сталися внаслідок ворожих ударів. І в кожному випадку рятівники проявили професіоналізм і мужність. Сьогодні з професійним святом їх привітав голова Ради оборони міста.
І я від всієї громади міста хочу вам подякувати за ваш щоденний, по великому рахунку, подвиг. Ви завжди перші на будь-яких прильотах. У нас їх було вже більш ніж двісті. Ви рятуєте людей. Ви розбираєте завали. З-під завалів достаєте людей. Місто завжди поруч. З початку війни повністю оновлений парк техніки. Уже ж зілов немає тих, да? Ну, до яких ми звикли. сорок п'ять одиниць новітньої техніки за три роки. Це результат, результат. Ті ж самі бронежилети, да, декілька сотень. Спеціальні проти ці захисні пожежні костюми, кевларові каски, радіостанції. Лише в цьому році місто виділило більш ніж десять мільйонів гривень на те, щоб було ті ж самі ремонти техніки, ремонти приміщень, паливно-мастильні матеріали, на все інше.
До професійного свята тридцять чотири рятувальники Криворізького управління цивільного захисту та превентивної діяльності, третього державного пожежно-рятувального загону, гірничі-рятувальники та фахівці мобільної служби рятування на воді були відзначені міськими нагородами, а також відзнаками голови Ради оборони міста, подяками та нагрудними знаками за захист Криворіжжя.
Неодноразово рятувальники так само були під повторними обстрілами. Є поранені, є пошкоджена техніка. Незважаючи на це, ми завжди в бою, в строю і готові прийти на допомогу всім, хто її потребує.
Дуже багато тяжких ситуацій для ризику для життя рятувальника. Дуже багато ситуацій, коли цей ризик оправданий, коли це рятування людей. На сьогоднішній день гірничо-рятувальні підрозділи максимально співпрацюють в місті з цивільними, тому що ми всі покликані для одного – рятувати людей.
Як і щороку у День рятівника сьогодні для дітей традиційно влаштували виставку спеціальної техніки та обладнання рятувальників. Ігор Кононенко, Ігор Притула. Цей день.
Сьогодні в Україні відзначають День усиновлення. Це свято усіх, хто відкрив свої серця знедоленим дітям. У Кривому Розі створено сорок вісім прийомних сімей та дев'ятнадцять дитячих будинків сімейного типу. В них виховується понад двісті дітей, позбавлених батьківського піклування. До Дня усиновлення у мерії провели сьогодні урочистий прийом.
Сьогодні у мерії відбувся урочистий прийом для людей із великим серцем, тих, хто подарував любов і родину дітям, що опинилися у складних життєвих обставинах. Олена Юрченко у прийомному батьківстві з дві тисячі восьмого року. За цей час вона виховала дванадцять дітей, відправила їх у доросле життя, а нині виховує ще шістьох.
Самая маленькая у мене це сім років дівчинка Дашечка, а самий старший зараз сімнадцять років. От він учиться у мене в ліцеї Київському імені Івана Богуна, а потім йде десятий, сьомий, п'ятий і другий клас. Дітки у мене дуже хороші, двоє діток зараз у мене на фронті. Один закончив Київський інститут телекомунікацій, зараз під Харковом, это связистом. Другий зараз у мене закончив теж Ванечка, Київ, это Харківський танковий. Дуже приємно, коли видиш, бачиш свій результат своєї діяльності.
Родина Сергія та Лесі Дьоміних уже вісімнадцять років виховує дітей у прийомній сім'ї. Вони підготували до самостійного життя трьох вихованців. Зараз піклуються ще про шістьох.
Наймолодшому так вийшло, що в нас дев'ять років, тому що троє діток прибуло, от поэтому дев'ять років. А найстаршому зараз двадцять п'ять. Дівч, до- дочці і с- рідному сину, і прийомній дочці двадцять п'ять. Це рідне, це вже як ото е, частина тебе. Ну і ми звикли, ми звикли до великої родини, ми звикли, тому ми ждемо вже, ми хочемо, щоб у нас вже внуки були. Приємно, тому ну, що місто за, ну, пам'ятає за нас, що цінить те, що ми приємно, ну, що ми робимо, ну, для дітей.
Місто активно підтримує сімейні форми виховання. З дві тисячі дванадцятого року придбано двадцять два будинка і одну квартиру для створення дитячих будинків сімейного типу. Це найкращий показник у Дніпропетровській області. Нові сім'ї отримують також матеріальну допомогу з міського бюджету.
Щоб кожен із нас був впевнений в майбутньому тих дітей, котрих ми виховуємо. Бо ми їх виховуємо для майбутнього, для майбутнього нашого міста, держави та для них, для майбутнього їхнього життя. І коли щось, я ж багато буваю в сім'ях і знаю, і все, і коли щось зробиш добре для дитини, для майбутнього, то я дивлюся, і у вас серце розкривається і становиться, кожна людина становиться світлішою, красивішою, як зовнішнє, так і внутрішнє. Тому здоров'я вам, всього найкращого.
У співпраці з громадською організацією «Ліга соціальних працівників України» облаштовано меблями та технікою вже п'ятнадцять будинків для Д Б С Т. Сьогодні створено три патронатні сім'ї та добудовано малий груповий будинок для десяти дітей з особливими потребами. Завершується будівництво нового житла у партнерстві з фундацією Олени Зеленської.
Місто бере участь у державній програмі по придбанню житла для дитячих будинків сімейного типу. В цьому році ми придбали вже сім будинків та одну квартиру для подальшого заселення дитячих будинків сімейного типу. Плануємо придбати ще один будинок і одну квартиру. Всього придбано за чотири роки двадцять два будинки і одну квартиру. Це найбільша кількість по всій нашій області. Робимо всі заходи, приймаємо всіх зусиль, щоб наші діти виховувались в сімейному оточенні.
З нагоди Дня усиновлення міські відзнаки отримали найкращі батьки-вихователі. Нагрудними знаками за заслуги перед містом відзначили кращих представників міських служб у справах дітей та громадського сектору, які роблять значний внесок у розвиток сімейних форм виховання.
Чим відрізняється Кривий Ріг? Розумінням місцевої влади проблем соціального сектору, проблем дітей. Тому я дуже вдячна вам за підтримку. Це дійсно відчувається підтримка міської влади, проблем дитинства, питань дитинства, питань соціальних послуг. Щира подяка вам, вашій команді. А і ще хочу щиро подякувати і низько вклонитися вам, шановні батьки, шановні опікуни, всім тим, хто взяв на виховання дитину, дав їй щасливе дитинство. Низький вам уклін.
Валерій Кожухар, Анна Ніколаєнко, Олег Каплій. Цей день.
У день усиновлення зі святом вітали велику прийомну родину Бутів. Про цю сім'ю розкаже Валерій Кожухар.
Для прийомної родини Віталія та Світлани Бутів виховання дітей – справа усього життя. Окрім двох своїх синів, Данила та Давида, мають ще трьох прийомних – Миколу, Богдана та Кирила.
Ми просто долучились до цієї великої команди тих людей, які мають милосердя, да, добре серце, християнські цінності, мабуть. Тому що ну, без цього, мабуть, ми б цього не робили. Жили б, знаєте, там для своїх якихось, для сім'ї, для себе. Тому я думаю, що в першу чергу це ті люди, які мають в своєму серці розуміння допомогти цим дітям просто увійти в життя, да, якось адаптуватись до життя, когось зігріти, комусь дати таке сімейне тепло.
У кожного з вихованців родини свої уподобання та захоплення. У Миколи і Богдана – програмування та економіка, у наймолодшого Кирила – спорт та музика.
Я займаюся футболом, барабанами в музикальній школі. З батьком в теніс граємо.
Сьогодні в день усиновлення до родини Бутів завітали з подарунками представники мерії та служби у справах дітей. Діти розповіли гостям про свої мрії та життєві плани.
К Н У? За, за яким фахом?
Банківська справа.
Серйозно?
Банкіром. Справжнє щастя, коли дитина виховується в родині, коли вона отримує любов, заботу. І ми робимо все, що навіть для тих дітей, в кого була важка доля, ми все ж таки зробили так, щоб вони о, були в родині. Для цього ми придбаємо будинки для створення дитячих будинків сімейного типу, допомагаємо прийомним родинам, створюємо нові форми, там, опікунські родини та інше. Ми розуміємо, що це є наша головна мета, щоб діти були щасливі. Робимо для цього все.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
Інформаційний випуск триває. Далі будуть такі теми. Професія – захищати батьківщину.
Діти просто були в захваті, коли їм показували дрони.
Круглий стіл патріотичного спрямування відбувся сьогодні у Саксаганському районі. Велике прибирання і арт-пікнік.
Ми самі з Тернівського району приїхали сюди, ось, ну, щоб показати всім приклад.
Молодь влаштувала екологічну акцію у центрі міста. Військовий – професія важлива в усі часи. На базі одного з навчальних закладів Саксаганського району відбувся круглий стіл патріотичного спрямування. Участь у заході взяли директори шкіл, педагоги та представники громадських організацій. Детальніше у сюжеті.
Важливість професії військового та шляхи покращення національно-патріотичного виховання. Сьогодні на базі одного з освітніх закладів Саксаганського району відбулася зустріч керівників шкіл, їхніх заступників, педагогів та представників громадськості. У центрі уваги – як виховати молодь свідомою, патріотичною та готовою до викликів сучасності.
Насамперед, підняття ролі саме патріотичного виховання у школах. Друге – це напрямок нашої роботи, це профорієнтаційна робота, адже армія потребує молодих керівних кадрів, це офіцери первинної ланки, молоді офіцери, як жінки, так і чоловіки. До честі Саксаганського району скажу, що у цьому році тринадцять випускників навчальних закладів Саксаганського району стали курсантами вищих військових навчальних закладів нашої держави. Тому військово-патріотичне виховання все ж таки у наших навчальних закладах, я вважаю, на високому рівні.
Микола Клапощук вже четвертий рік викладає захист України в одному з криворізьких ліцеїв. Він відзначив практичну користь подібних заходів.
Тут військові нам демонстрували заходи захисту для військовослужбовців, зброю, дрони, які використовуються на фронті нашими військовослужбовцями. Я думаю, що для учнів це досить таки цікаво. Ми взагалі-то запрошуємо до себе і представників Т Ц К Саксаганського. Вони приїжджали неодноразово до нас, де також спілкувалися з дітьми і демонстрували як зброю, заходи мінної безпеки, про заходи мінної безпеки говорили. Ну і також е, З ініціативою щодо вступу до вищих навчальних закладів, військових навчальних закладів, коледжів.
Важливість обрання професій у сфері безпеки й оборони відзначив начальник ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою Віталій Юрченко.
Зараз дуже актуальна проблема для людей молодого віку з обранням професії в секторі безпеки і оборони. Це Збройні сили, це Ем Ве Ес, Де Ес Ен Ес, Національна гвардія, Служба безпеки України, Військово-морський флот, прикордонний напрямок і Державна служба транспорту. Е, якщо держава приділяє увагу, щоб молодь обирала ці професії, в наступні роки у нас не буде проблем з захистом держави.
Армія наразі потребує кваліфікованих кадрів різних спеціальностей.
Як я це часто кажу, армія – це як велика сім'я. У кожній сім'ї є діти, є бабусі, дідусі, батьки, так і армія. Армія сьогодні потребує насамперед патріотів, насамперед людей, які дійсно люблять свою країну і готові її захищати. А ким бути в армії? Можна бути льотчиком-штурмовиком, а можна бути, служити у підрозділах забезпечення, які дуже важливі на сьогоднішній день.
За словами заступниці директора з навчально-виховної роботи Тетяни Крилової, діти особливо цінують можливість прямого спілкування з військовими.
Це та інформація, яка нам потрібна з перших вуст. Для дітей це спілкування не тільки з військовими, для дітей це спілкування з людьми, які мають унікальну таку спеціальність. Наприклад, діти просто були в захваті, коли їм показували дрони. І вони бачать це в телебаченні, але спілкування з людиною, яка може це робити, просто для них була вау, просто для них була бомба. І тому, коли ми сьогодні спілкувалися, я почула ту інформацію, яка мені потрібна.
Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.
На творчий пікнік запросила представників Криворізького молодіжного центру «Перша художня школа». Арт-тусівку влаштували до Всесвітнього дня прибирання, який відзначається двадцятого вересня. За учасниками акції поспілкувалась Надія Шевченко.
Сьогодні екологічну акцію влаштував Криворізький молодіжний центр.
Сьогодні молодь Криворіжжя об'єдналася з такими організаціями, як «Опора Кривий Ріг», такі організації, як Криворізький молодіжний виконком і організація Криворізький молодіжний центр. Разом зробили дуже потужний такий рух стосовно до Всесвітнього дня прибирання, зробили велике прибирання довкола нашого міста у парку, в художній школі і поблизу цих міст.
Наша громадська організація залучилася до акції всесвітнього прибирання.
Ось ми сьогодні прибирали сміття у окружності парка, залучилися всією молоді. Ми самі з Тернівського району приїхали сюди. Ось, ну, щоб показати всім приклад і сказати всім, що треба в першу чергу починати з себе, прибирати і головне самому не смітити.
Після прибирання арт-тусівка від першої художньої школи.
Ми у відповідь зробили їм такий мистецький подарунок. Наші маленькі юні художники зробили міні-виставку. Також ми зробили івент відносно побажань нашої школи і країні найкращого і мирного неба над головою, а також провели такий теж невеличкий творчий захід, де із мусора, сміття можна створити якийсь художній витвір. І от зараз ви бачите, як на відкритому повітрі формується велике серце, яке буде потім висіти біля входу в нашу школу і символізувати, що сьогодні відбулася така класна тусовка.
Зібраний папір перетворили на арт-об'єкт. Серце. Учасники акції кажуть, втілювали ідею напряму ленд-арт мистецтва. Це художній протест проти звичної штучності за взаємодію людини та природи. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Вже вісімнадцятого вересня Кривий Ріг та вся Дніпропетровщина відчують подих осені. Похолодання, дощі та поривчастий вітер. Про це повідомляють у Дніпропетровському регіональному центрі з гідрометеорології. Втім, синоптики заспокоюють, зміни будуть короткочасними. І за кілька днів у регіон повернеться сонце, а вихідні подарують тепло і комфортну погоду.
вісімнадцятого вересня по області очікується хмарна погода, дощ, день значний, місцями можлива гроза. Вітер північно-західний сім-дванадцять, вдень при грозі пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура вночі десять-п'ятнадцять, день чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів. дев'ятнадцятого вересня вже місцями невеликий короткочасний дощ, вночі вісім-тринадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири, двадцятого вересня без опадів, вночі вісім-тринадцять, день двадцять-двадцять п'ять. Наприкінці тижня утримується тепла погода без опадів, вночі вісім-тринадцять, вдень двадцять три двадцять вісім до тридцяти градусів тепла.
Такими були новини середи. Більше інформації на нашому сайті та на офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. Тільки добрих вам новин. Зустрінемось завтра.